Як добре ця троянда витримує дощ. І не просто дощ, а зливу. Стоїть така гарнюня і нічого їй, тримає себе. І ніде навіть жодна квіточка не пошкоджена. Просто є вже більш розпущені, а є ще в бутонах. І ці крапельки дощу, як діаманти. Дуже гарний сорт, мені дуже подобається. І такий ніжний, ледве вловимий аромат. І багато на одному пагоні. Ось тут на одному, дивіться, це всі на одному. Шкода, що я тільки не знаю її сорту. Вона в моєму садочку вже давно, більше 10 років. Якщо хтось підкаже назву сорту, я буду дуже вдячна. Не раз дивуюсь я красі троянд. Їх колір іноді вражає, їх аромат наповнює мій сад. Не раз дивуюсь я красі троянд. Краса троянд помітна ще здаля. Вона дарує райську насолоду. І хоч у колючках троянд гілля, та квітку люблять всі за її вроду. Не плач, прекрасна квітко, посміхнись. Тобі краса дана Творцем Небесним, щоб ти життю раділа безліч літ, несла у світ свій аромат чудесний. Цвітуть троянди в літній час, хоч гілочки й колючі, та квіти гарні, як атлас, й пахучі, препахучі.